Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі закладку для книг із новорічною ялинкою. Ось така буде красива закладка. Ось такий вигляд закладка має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Ось так закладка одягається на листки. Давайте ми цю красиву закладку будемо робити разом. Для того, щоб зробити закладку для книг у формі ялинки, нам знадобиться три листки. Один листок розміром 10 на 10 см, один листок розміром 1,5 на 1,5 см і один листок розміром 6 на 1 см. А також нам знадобляться олівець, клей, коректор і ножниці. Беремо листок розміром 10 на 10 см і зробимо першу частину закладки. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо назад. Розвернемо листок ось так. І тепер верхній кут загинаємо до центральної лінії. По центральній лінії перевертаємо листок. Бокові кути загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін.
Наводимо листок і перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо в руки, перевертаємо одну сторону, підіймаємо верхній листок і загинаємо листок всередину. Тепер перевертаємо іншу сторону, підіймаємо верхній листок і загинаємо листок всередину. Опускаємо і наводимо. Тепер у нас виходить ось така закладка. Тепер із закладки нам потрібно зробити ялинку. Для цього на закладці потрібно зробити декілька розрізів. Беремо закладку, я візьму олівець і намічу лінії, по яким потрібно буде зробити розріз. Так буде більш зрозуміло. Зверху від кута відступаємо широку полоску і зробимо розріз навскоси. А от сюди буде розріз рівний. Тепер від краю листка, від бокового кута відступаємо приблизно сантиметр. І тут ми зробимо рівний розріз. І тут буде навскоси. І тепер з іншої сторони, навпроти першого розрізу робимо другий такий самий навскоси і рівно. І навпроти другого розрізу зробимо ще один такий самий. Тут рівна лінія, а тут навскоси. Приймемо олівець. Ось так потрібно вирізати листки. Беремо ножниці і вирізаємо.
Вирізали листки, і тепер у нас виходить ось така ялинка. Беремо листок розміром 6 на 1 см і зробимо другу частину закладки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Наводимо листок і перевертаємо назад. Тепер беремо листок у руки, беремо клей і наносимо клей на одну сторону листка до центральної лінії. Приймаємо клей. Листок знову складаємо вдвічі, опускаємо і наводимо. Тепер друга частина закладки вже готова. Тепер беремо листок розміром 1,5 на 1,5 см і зробимо третю частину закладки. Це буде зірочка, якою ми прикрасимо ялинку. Для цього нам знадобиться олівець. Беремо олівець і зверху на увесь листок малюємо зірочку. Я вже зірочку намалював. У мене вийшла ось така зірочка.
Тепер беремо цю зірочку, беремо ножниці і зірочку вирізаємо. Я вже зірочку вирізав. У мене вийшла ось така зірочка. І тепер третя частина закладки вже готова. Тепер у нас є усі три частини нашої закладки, і нам їх потрібно зібрати усі разом. Для цього нам знадобиться клей. Беремо ось цю частину і намазуємо кінчик листка клеєм. Приймемо поки що клей, беремо ось цю частину і прикладаємо листок ось так, посередині. Наводимо, щоб клей пристав. Тепер беремо зірочку, беремо клей і наносимо клей на зірочку. Приймаємо клей, перевертаємо зірочку і тепер приклеїмо зірочку зверху до закладки. Тепер виходить ось так, і тепер закладку потрібно розмалювати. Щоб закладку розмалювати, беремо коректор і розмальовуємо закладку так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі закладка з ялинкою вже повністю готова.